У Житомирі в найромантичніший день року, 14 лютого, на рушник щастя стануть 58 подружніх пар. За статистикою радців, зазвичай на День Святого Валентина припадає велика кількість урочистих реєстрацій шлюбу. Однак так як в цьому році свято закоханих припало на суботу, охочих об'єднати свої серця майже удвічі більше, ніж торік.
В минулому році бажали одружитися 32 пари, а в цьому році вже бажають одружитися 58 пар. Ну, звичайно, треба звернути увагу, що на який день припадає це свято. В минулому році це була п'ятниця, тому, звичайно, тільки ті, хто бажали 14 лютого укласти шлюб, да, вони зверталися до нас. А в цей рік це буде субота.
Загалом, попри складну економічну ситуацію в країні та бойові дії на Донбасі, кількість одружень в області у 2014 році збільшилась на 15%, каже Олена Петровська. За її словами, війна на Сході змушує багатьох по-іншому поглянути на своє життя, стати ще більш відкритішим та сміливішим.
Якщо порівнювати статистичні дані, які ми маємо по реєстрації шлюбу, то в 2013 році ця цифра сягнула 8 тисяч шлюбів, а в 2014 році більше 9 тисяч шлюбів. Тобто різниця десь на 15% у нас, можна сказати, порівняно з 2013 роком в минулому році збільшилась така реєстрація.
До того ж, до реєстраційної служби Головного управління юстиції в області все частіше звертаються пари, які просять скоротити місячний термін реєстрації шлюбу через різні поважні причини – вагітність, терміновий від'їзд за кордон, необхідність лікування. Останнім часом приходять бійці АТО, які під час короткотривалої відпустки хочуть одружитися.
Враховуючи ті події, які сьогодні у нас є в Україні, на жаль, у нас дійсно статистика показує, що в минулому році і вже з цього року у нас значно зростає кількість таких пар, які швидко бажають укласти шлюби, тому що у них різні сімейні обставини виникають.
До речі, у найближчий час у РАЦСі, окрім традиційного та обряду у європейському стилі, планують ще й проводити патріотичний обряд. Сценарій такого заходу вже готов, тож усіх молодят запрошують взяти в ньому участь.